Камені пам'ятки природи скелі Реєстр мають запаморочливий вік – три мільярди років. І тоді, коли через Дніпро тут перекочувалися хвилі кочівників-завойовників, і тоді, коли тут повагом бродили величезні мамонти і ганялися за здобиччю печерні гієни, і навіть тоді, коли чотириста мільйонів років тому у водах прадавнього Силурійського моря над ними пропливали люті акули-кархародони, ці камені були неймовірно старезними. Вони стояли тут завжди, незмінні і незрушні. Їхня незбагненна таїна ніби освячувала цей берег і все, що його населяло. У Кременчуці існує цікава легенда про цю скелю, про кохання і про вірність. Давним-давно жив на березі Дніпра у невеликому урочищі перевізник. Звали його Кремінь, точніше козак Кремінь. Бо зовсім юним він подався у козаки, був відважним лицарем, але під час одного із страшних і нещасних боїв був тяжко поранений і став погано бачити правим оком. Тому приїхав він у ці місця, збудував хатину, де зберігав свою рушницю та гостру козацьку шаблю, зробив собі міцний човен і перевозив через Дніпро подорожніх. Мав козак Кремінь коня, котрий врятував йому життя у тому самому бою. Кінь був чудовий, сірогнідий із золотою гривою, швидкий, мов вітер. Господар називав його братом, ніколи не триножив і не прив'язував, ніколи не брав до рук нагайку. Кінь і людина розуміли один одного з півслова. Козак Кремінь був зовсім молодий, гарно співав, підіграючи собі на кобзі. Його смагляве обличчя, невеликі вуса і козацький чуб оселедець змушували завмирати не одне дівоче серце. А він покохав золотокосу красуню Ганну, яка й сама співала, мов соловейко.
Ао, козаче, як ся маєш? Багатецько роботи?
Вистачає, не жаліюся. Ти це до мене чи як?
А може, й до тебе, а може, і ні.
Ну, як до мене, то ходи ближче.
А як підійду, то що?
А ти підійди і дізнаєшся.
Іч який хитрий.
Як я радий тебе бачити.
А якщо хтось побачить?
Та ніхто не побачить. Усі своїми справами зайняті.
Е, ні. От візьмеш за дружину, тоді й приголубиш. А чи ти не хочеш?
Жартуєш?
Ні.
Відколи я зустрів тебе, я тільки про це й думав. Я хоч козак і хоробрий, але боявся відмову почути. Ганусю, чи станеш ти мені за дружину?
Так.
Агоу, ну довго ще, чорти б тебе побрали, козаче. Мені на той берег крам доставити, до сутінок треба.
Почекай, доле моя, я швидко. Вже біжу, не сваріться!
Мов на крилах летів його човен через повноводну ріку, а на березі стояли дівчина і кінь. Не відпочиваючи, кинувся Кремінь у зворотній шлях. Та, на жаль, не судилося йому воз'єднатися з коханою. Зненацька набігли хмари, подув низовий вітер, здійнялися хвилі і перекинули човен. Розпачливо зойкнула дівчина, а кінь заіржав, застогнав і кинувся у бурхливу воду. Кремінь гукнув з останніх сил. Коню, брате мій, назад, бережи Ганусю. А їй почулося: я повернуся. День у день блукав осиротілий кінь берегом, пив дніпровську воду, а їжу брав лише з рук Ганни. Найчастіше він піднімався на округлу вершину скелі і мовчки вдивлявся у хвилі Дніпра.
Він повернеться, конику, правда? Адже сказав, повернуся. Дніпро Славута відніс його далеко, але він вже йде до нас. Правда?
Не один юнак присилав до красуні Ганни сватів, але вона всім відповідала: «Дякую за честь, але я заручена, я чекаю свого судженого». Минали місяці, минуло літо, настала осінь. Пливла Дніпром галера татарського мурзи. Побачивши на скелі красеня коня без сідла, мурза аж затремтів і звелів пристати до берега.
Ти ба, а кінь та й не сам. Не бійся, красуня, ми тебе не скривдимо.
Будеш в моїм гаремі найкращою перлиною. Іди-ка сюди.
Ану, не підходь! Знаю, я нічого доброго від тебе не чекай. Не підходь, кажу! Зараз такий галас чиню. Люди з усіх усюд позбігаються.
Чого ти? Не пручайся. І кінь в тебе такий гарний. Я вас разом до себе заберу. Будете у мене нерозлучні.
Краще вже загинути, ніж у тебе в неволі жити.
А це ти дарма. А ну-ка, ідіть до хати, перевірте там, а потім спаліть. А дівку і коня до мене на корабель. Гайда!
Скачи подалі, мій друже, скачи, рятуйся.
Кінь гнівно заіржав, ударив копитом, аж іскри полетіли. І правічна скеля вперше з часу свого існування розступилася і сховала обох. На поверхні залишилися лише скам'янілі голова, коня і дівчини. Відтоді стали називати ці древні камені скелею вірності. На місці хатини перевізника утворилося поселення, назване на честь козака Кременя Кременчук. А в Кременчуці побутували гарні звичаї. Матері, проводжаючи синів на битву, казали: будь безстрашним, як козак Кремінь. Заручені йшли на скелю вірності, клянучись один одному любити до кінця. Коли юнаки ставали побратимами, вони, обмінявшись у церкві хрестиками, потім ішли до скелі і урочисто промовляли: якщо вже кінь був вірний побратимству, тим паче ж ми з тобою, брате. Старі люди, втомившись від життєвих незгод, йшли до скелі, гладили кам'яну гриву і світлішало у них на душі. І не було в Кременчуці серед воїнів боягузів і зрадників. Не було сварок і незгод у родинах. І жоден із сиріт чи літніх людей ніколи не плакав від голоду, холоду і самотності. Їм завжди допомагали кременчужани, бо всі знали, повернеться козак Кремінь і спитає, як жили, як берегли людську совість і гідність. Минули століття. На скелі з'явилися викарбовані написи, відмітки рівнів повеней. Росло місто, мінялося русло Дніпра, мінялися люди, забувалися давні звичаї. Нещодавно щось ніби покликало мене до скелі. День був хмарний і вітряний, але раптом крізь хмари прорвалися скісне проміння сонця. І раптом сяйнула золотом розмаяна кінська грива, чи, може, дівоче волосся.
Блиснуло сльозою темно-лілове кінське око, тужливо дивлячись у далину Дніпра. Вони й досі тут, золотокоса дівчина Ганна і золотогривий кінь брат. Вони чекають свого козака Кременя.